Дорогі брати і сестри, сьогодні у свято ворочисті Пресвятої Богородиці Матері Божої, на початку нового календарного року. Літургія пропонує нам текст прекрасного благословення. Нехай Господь благословить тебе й охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Воно йде в книзі чисел за вказівками щодо посвячення назореїв, підкреслюючи у відносинах між Богом і народом Ізраїлю священний і плідний вимір дару. У книзі чисел це благословення йде за вказівками щодо посвячення назореїв щоб підкреслити у відносинах між Богом та народом Ізраїлю, священний плідний вимір дару. людина пропонує творцю все, що отримала, а він відповідає звертаючи на неї свій ласкавий погляд. І на початку так як на початку світу, зрештою, народ Ізраїлю, до якого було звернено це благословення, був народом визволених чоловіків і жінок, які відродилися після довгого рабства, завдяки втручанню Бога і щедрій відповіді Його слуги Мойсея. Це був народ, який в Єгипті мав певні гарантії. Їжі не бракувало, як і даху над головою та певної стабільності. Але ціною рабства, гніту тиранії, яка вимагала все більше, даючи все менше. Тепер у пустелі багато з минулих гарантій було втрачено але натомість з'явилася свобода. Яка втілилася у відкритій дорозі до майбутнього законом мудрості та в обіцянці землі нової, де можна жити і рости без кайданів і ланцюгів, словом, у відродженні так на початку нового року літургія нагадує нам, що кожен день може бути для кожного з нас початком нового життя. завдяки щедрої любові Бога, Його милосердю та відповіді нашої свободи. І як же приємно думати про рік, що починається. Як про новий шлях, який потрібно ще відкрити, на який потрібно відважитися, завдяки благодаті, вільні і носії свободи, прощені і дарувальники прощення, впевнені в близькості і доброті Господа, який завжди супроводжує нас. Ми пам'ятаємо про все це, святкуючи таємницю Божественного Материнства, Марії, яка своїм так допомогла надати джерелу всякого милосердя і доброзичливості, людське обличчя, обличчя Ісуса, через очі, якого спочатку дитини, потім юнака і чоловіка, любовця досягає нас і перетворює нас. Тож на початку року, вирушаючи в дорогу до нових і неповторних днів, які нас чекають, просімо Господа, щоб ми в кожну мить відчували навколо себе і над собою тепло його батьківських обіймів. І світло його благословенного погляду, щоб ми все краще розуміли і постійно пам'ятали, хто ми є і до якої чудової долі прямуємо. Водночас, однак і ми славимо його молитвою, святістю життя, і стаючи один для одного дзеркалом його доброти святий Августин вчив, що в Марії творець людини став людиною. Що, будучи творцем зірок, він міг сати груди жінки, будучи хлібом, він міг відчувати голод, щоб визволити нас, навіть, якщо ми були негідні. Таким чином, пане. Він нагадував про одну з основних рис Божого обличчя про повну безкорисливість Його любові, завдяки якій Він з'являється перед нами. Як я хотів підкреслити в посланні до цього Всесвітнього дня миру. Дісарматобеззбройним і розброюючим, голим беззахисним. Як немовляв колись, то і це для того, щоб навчити нас, що світ не врятується за допомогою гостріння мечів, осуду, пригнічення чи знищення братів, а скоріше завдяки невтомним зусиллям зрозуміти пробачити, визволити і прийняти всіх без розрахунків. І без страху, це обличчя Бога, яке Марія дозволила сформуватися і зростати в своєму лоні, повністю змінивши своє життя. Це обличчя, яке вона проголошувала радісним і тендітним світлом своїх очей як майбутня мама. обличчя красу, якого вона споглядала. В день у день, коли Ісус зростав у її домі, як дитина, хлопчик і юнак, і яке вона потім супроводжувала своїм серцем смиренної учениці, коли він йшов стежками своєї місії, аж до Христа і Воскресіння. Щоб це зробити, вона також відмовилася від будь-якого захисту, відмовившись від очікувань вимог і гарантій. як це вміють робити матері беззастережно присвятивши своє життя синові, якого вона отримала по благодаті щоб у своєю чергу. Повернути його світу у божественному материнстві Марії, ми бачимо зустріч двох величезних беззбройних реальностей. Бога, який відмовляється від усіх привілеїв своєї божественності, щоб народитися за тілом і людина, яка з довірою і повністю приймає його волю, віддаючи йому в досконалому акті любові свою найбільшу силу, свободу. Святий Йоанн Павло ІІ, розмірковуючи над цією таємницею. Запрошував подивитися на те, що пастухи знайшли у Вифлеємі, Розчулива, Розчуливаючи ні, ніжність дитятка, вражаюча бідність, в якій він перебуває, скромна простота Марії та Йосипа. перетворили їхнє життя, зробивши їх посланцями спасіння. Він говорив це наприкінці великого ювілею 2000 року словами які можуть змусити замислитися, і нас скільки дарів стверджував він. Скільки надзвичайних можливостей, великий ювілей подарував віруючим у досвіді отриманого і дарованого прощення у пам'яті про мучеників, у слуханні крику бідних світу, ми також побачили спасительну присутність Бога в історії ми на дотик відчули його любов, яка оновлює обличчя землі і завершував як пастухам, що прийшли поклонитися йому. Христос просить віруючих, яким він подарував радість зустрічі з ним. промушню про готовність вирушити, щоб проголошувати його давні і завжди новий Євангеліє. Він посилає їх оживляти історію і культури людей своїм спасительним посланням, дорогі брати і сестри. Це урочисте свято на початку нового року. Наближаючись до завершення ювілею надії, підійдімо до вертепу з вірою, як до місця миру, беззбройного і розброюючого за своєю суттю, місце благословення, де ми згадуємо чудеса, які Господь звершив в історії спасіння і в нашому житті, щоб потім вирушити як смиренні свідки печери. Прославляючи і хвалячи Бога за все, що ми бачили і чули, нехай це буде нашим зобов'язанням, нашим наміром на найближчі місяці і на все наше християнське життя. Отже, ми послухали проповідь Святішого Ця Папелева, XIV, який наголошував на важливості.